Угу. Так, вітаю, вітаю. Полетіли. Зараз летимо над Чорнобилем. Не, трохи пролетимо його, не хочу я в цю вонючку випадати. Мені цікаво десь тут за місточком, за утопією, от в ту сторону. Випали та й полетіли. В принципі, і хутенько дробовичка взяти. Ні хушеньки не попадаю. Nice cool story називається. Так, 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 так. Під'їмося, під'їмося. 4 набої. Здрасте, добрий вечір. Собачу кістку взяли, це, звісно, вже топчик. <laughs> Так, когось таки знайдемо. Ну, ось його дійсно знайшли. Ух ти ж, йопушки, як під колеса нормально попадають. Куди ти тікаєш? Куди ти тікаєш? Обережно на дорозі, обережно. Тільки права получив, вибачте. Вроді як перший раз за рулем. Хе. Поїхали, поїхали. О, о. Так, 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 так. Що у нас тут? Ні, воно щось стрибає, щось стрибає. Перший раз бачу людину, яка не летить в тебе сразу стріляти. Хоче трошечки побігати. А ні, оно він. Угу. Тобто ти такий, да? Ага, сильно не любиш ховатись. Ну добре, добре. Ага, блядь, якась хуй летить, це що, блядь? Йоп твою мать. І що? Блядь, поки, блядь, дивився на цю автівочку, щось я. Ага. Та йо-моє. Ага. Ну-ну, блядь. Пес смердючий. Машина ж мені пробиває, гля. Гля. Опа його з двох сторін. Обходь.
Ще хтось? Ні. Що ти шугля? Пацан з таким дробовиком і оце ось літає на оцьому гамні. Ці. Ну добре. Ні, на самом деле це не гамно. Фішка то прикольна, якщо що, на всяк випадок, знаєш. Хить хутесенько збритись. Але жовтенький дробовичок буде набагато покраще. Там хтось є? О, блядь, ёб твою мать. Угу. Там хтось щось їде. Так. Яй-яй-яй. Відвалити від моєї автівки, скотина. Блядь, ще один хтось тут. Так. Що у нас тут по автівочках поки що? Не альо, да? Вау! <laughs> Так. Уй. Давай кріпитись. То ми можемо трошечки це пробздіться пьошиком. Де ви носитесь? Я бачу вас. Бляха, нам же ж в зону треба ж допіхтьохать. Ну, в принципі, на моїй роздовбаній машині я нормально ще доїду, я думаю. Джипа нема. Джипік звідси забрали, на жаль. Поїхали, що робити. Не люблю ситуації, в яких не зрозуміло, що відбувається. То була якраз та ситуація. Так, поїхали. Давай чекнемо, може хтось поблизу десь намагається втекти. Так, там кущ, тут хатинка, чисто розвід. Розвід сквад. Так, звісно, може хтось і по криші лазити. Так. Та куда, стоять, стоять. Ех, водичка така яскрава. Нормально, закинути вудочку, якесь жабеня спіймати. Хе-хе. Так. Ага. То це треба їхати. Вже якось так. Ого, блядь, якась автівка. Ще й хтось пішки лазить. О, nice. Підсікли мене, підсікли. Побачили, побачили. Так, ну, блядь, тут, конечно, обзор дуже поганенький. Ну, подивимось, подивимось, може когось зараз і висічем. Воно. Якийсь пеньочок.
Угу. Ти гля бункерів понавиставляв. Да, бляха-муха. Так, куди? Або туди, або правіше. Жопу звужує. Ага. Саме так. Я б ще попадав би. Не. Сучий. Так. Ну і де ти? Ах, та я ж теж стрельнув. Ех, ти ж в тебе все-таки більше хп залишилось. Гадиня, гадиня. Йоп твою мать, 100, 100 перемог. Гля задрота піймав. Хе. Да, гарний бій.